Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Колекції. Тож сьогодні вам хочу показати кишенькові календарики. Ну, ось така кількість кишенькових календариків. Так, і вони в мене всі ці календарики тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Але ось вибрав такі календарики, ну, це мені дуже просто сподобалися. Вони тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Ну, ось такі е, календарики з зображенням е, автомобілів. Ну, бачимо Rolls-Royce. Е, такий автомобіль, так, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Ну, це випуск автомобіля. Такий календарик. Так, ну, наступний ось автомобіль Chrysler. Це у нас тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Так, ну а календарик самий тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Ну, ось такий автомобіль. Так, наступний, ну, це у нас з ЗІС сто десять тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Ну, таких календариків я маю ЗІС. Так, один, два, три календарики ось такі з таким автомобілем ЗІС. Так, ну наступний у нас іде Auto Union. Ось такий. тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Так, це у нас автомобіль Morgan тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Такий автомобіль і такий календарик. Так, наступний Майбах тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Так. Ну, це автомобіль ЗІС. Ось такий. Так, вітчизняні пише автомобілі. Такий календарик, це у нас дев'яносто перший рік. Ось такий календарик. Автомобіль ЗІС. Так, ну це відомий всім автомобіль ГАЗ п'ятдесят два. Такий автомобіль. Так, наступний у нас іде КАМАЗ п'ятдесят три двадцять. Так, ну ось і пішли календарики, так, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Ну, це, звичайно, такі прості календарики. Ну, ось такий.
Так, тут у нас це Госстрах, тисяча дев'ятсот так, вісімдесят дев'ятий рік. Так, ну це так, у нас ідуть знову такі два Госстрах. Так, наступний ось такий календарик. Альберт Філозов. Так, наступна Мар'яна Вертинська та Світлана Князєва. Ну ось так зараз. Такі календарики тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Ну це знову Госстрах. Так, ну ось така, такий календарик. Так, наступний. Такий. Це, звичайно, радя-, радянські календарі. Так, це не цікаво. Ось у нас такий теж красивий. Зображено потяг. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Так, це у нас пам'ятник Ульяновій. Ну, ось такий календарик. Напишіть коментарі, можливо, хтось колекціонує такі календарики. Так, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Україна, Київ. Редакція українських календарів. Ну, тираж, тираж доволі таки великий. Ну, так, бачимо, два, два мільйони шістсот вісім тисяч примірників. Ціна три копійки. Ну, ось такий календарик коштував три копійки. Так, ну теж ось красивий. Такий салют. Такий календарик. Так, це у нас ось такий сімдесят дев'ятий рік. Ну, це щось попалося вісімдесят сьомий ось. Діти збирають гриби. Так. Наступний ось пошта С С С Р. Ось такий. Так, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий, а тут е, тисяча дев'ятсот сімдесятий. Ось такий е, поштовий календарик.
Так, наступний. Це польський, мабуть. Так, польський бачимо, тут є напис Польський Червоний Хрест. Ну, ось такий, так, польський календар вісімдесят дев'ятого року. Ну ось, бережіть природу. Такий. Так, наступний у нас іде. Так, це зараз, секундочку, ось. Так, ну бережіть природу. Такий календарик тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Ну, це Госстрах. Так, щодо цих календарів Госстрах, то ну, також більше двох мільйонів. Але бачите, тут написано безплатно. Тобто даний календарик видавався, мабуть, безкоштовно. Так, ну це також ось, ось такий календарик. Такий календарик ось цікавий. Так, ось, ага, це за місяць листопад. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік, піонерія. Так, ну це тут у нас футболісти ось. Футбольна команда, це червень. Так, піонерія. Футбольний клуб Дніпро, Дніпропетровськ. Чемпіон ес ес ес, С Р С Р тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Так, футбольний клуб Дніпро завоював Кубок С С С Р. Так, ну ось такий турист, часи С С С Р, вісімдесят дев'ятий рік. Також, також турист. Ну це так, Борислав Брундуков. Ось дівчина. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий. Так, ну ось знову це вже інакший, так, ніж поп-, ані таке саме салют. Так. Ну це ось так бракований. Так, Баку. Так, наступний ось такий. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Так, наступний ось такий. Так, це зараз я знаю, так, знову Госстрах, вісімдесят дев'ятий рік. Так, ось Морське дно, вісімдесят дев'ятий рік. Так, це у нас метелики, так. Ось вісімдесят дев'ятий рік. Багато цих страхів. Так, ну ось такий календарик. Так, наступний. Так, такий. Ну, ось теж красивий. Червона шапочка та вовк. Так. Казка Шарля Перо. Красивий календарик. Такий. Щодо по даному календарику, то це ось бачимо ціна три копійки. Але тут дивіться, ось тираж уже одна тисяча примірників. Тобто на тих було так, ось такий. На тих було більше двох мільйонів, а тут ось тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Лебідь. Ось така дівчина. Так. Це у нас серпень. Так, ось, бережіть тепло. Такий календарик тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого. Напишіть, який календарик вам більше всього сподобався. Так, будущому поколінню мирний космос. Так, ось такий календарик. Так, наступний у нас іде турист. Ну, ось як раніше жили люди. Так, ось такий. Це якийсь обрізаний. Так, він обрізаний. Цей так само. Так, це у нас квітень тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Ну, тут видно Владимир, але Кузнєцов, напевно. Так, такий. Ну, такий вже був. Так, і знову ці його страхи. Ось два одинакові. Ні. Так, ось, ну, так, два одинакові. Поход бережливих. Теж красивий. вісімдесят дев'ятий рік. Ну, багато у мене цих є календарів гостраху. Так, ну ось такий зірка тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. тридцять, триста сімдесят п'ять тисяч примірників. Ціна дві копійки.
Ну, ось така. Ось такий. Так, наступний. Всегда, завжди оставляйся источником жизни. Ну, ось такий вже був. Отак, бережіть тепло. Так, ну це ось знову попався мені такий. Два такі маю. Червона шапочка. Мені, мені він сподобався. Напишіть, який вам більше всього сподобався. І тираж, дивіться, ось доволі таки маленький. Одна тисяча, одна тисяча примірників. У мене, у мене такі два. Так, ну ось такий наступний. Цей ось переливається. Бачите. Це, по-моєму, так, ага, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Ну, це вже дорожче, бачите, тридцять копійок. Тираж триста тисяч. Ну, ось такий. Так. Ну, це гострах, гострах. Ось такий. Так, ну такий вже був. Так, ось такий. Олександр Збруєв. Ось такий. Ну, це прості вже так. Пішли ось. Оцей взагалі потрібно викинути. Так, ну ось знову переливається. Так, ну це вже прості календарі в мене тут пішли. Так, ось ще такий покажу вам зараз, що переливається. Ось. Так, дякую, що додивилися відео до кінця. Кому сподобалось, то поставте вподобайку, підпишіться на канал. Дякую за перегляд. Всім бажаю мирного дня.